Привіт! Готуємо бабусині млинці з м'ясом. Зазвичай подаємо з домашніми вершками або сметаною. На наступний день у вас буде вже готова смачна страва, яку швидко можна підсмажити і подати до столу. Отже, беремо 8 штук яєць, додаємо 3 столові ложки цукру, 1 чайну ложку солі, 1 пакетик ванільного цукру та злегка збиваємо міксером. Додаємо 50 грамів розтопленого вершкового масла, тоді млинці будуть тоненькі та ніжні. Додаємо порціями 450 грамів просіяного борошна вищого гатунку. Перемішуємо міксером на низьких оборотах. Частинами додаємо 1 літр гарячого молока і заварюємо масу. Тісто даємо постояти на столі 1 годину для набухання клейковини. Смажимо млинці на добре розігрітій сковорідці тільки з одного боку. Готуємо начинку. Ріпчасту цибулю обсмажуємо на рослинній олії з додаванням вершкового масла. Додаємо фарш, у мене із свинини, а також додаємо сіль, чорний мелений перець і паприку за смаком. Начинка повинна бути злегка пересолена, тому що ми додавали багато цукру та ванільний цукор. Так смаки вирівнюються і буде смачно. Начиняємо млинці. На підсмажену сторону млинця викладаємо по 2 столові ложки фаршу, щоб вони були повненькі, та загортаємо їх конвертиками. Наповнені млинці частково підсмажуємо на вершковому маслі до апетитної золотистої скоринки, а залишок млинців ставимо в холодильник і будемо ласувати ними на наступний день. Презентуємо і подаємо гарячими. Готуйте, мої любі, і у вас все вийде. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!